Сьогодні будемо пекти торт. Для нашого торта нам потрібно 3 яйця, 300 г цукру, пів пачки маргарини і 2 столові ложки смальцю. Якщо у вас немає смальцю, давайте пачку маргарину. Сода, амоняк, оцет і мука. Спочатку ми виливаємо яйця і висипаємо цукор. Нам треба розмішати добре яйця з цукром. Можна взбити блендером або міксером. Тепер даємо чайну ложечку соди і чайну ложечку амоняку. Якщо ви амоняк не любите, можете давати тільки соду. Але амоняк вивітрюється, його не чути. І це треба погасити оцтом. Вливаємо нашу маргарину розтоплену. В моїй лопатці тут стакан муки. 2 стакани, 3. Тісто будемо місити рукою. Це четвертий стакан. Тісто має бути густе. Даємо ще стакан.
Тісто я замісила, поділила на три рівні частини. Форму я обмастила олією і посипала манкою. І зараз будемо викладати одну частину тіста на нашу форму. Я завжди беру стакан і стаканом розкатую тісто, так легше. Тісто ми розкатали по формі і тепер його ставимо пекти на 15-20 хвилин на 180 градусів. Будемо перемащувати наші коржі. <clears throat> Цей трошки поламався, але нічого нема страшного. Беремо крем, ділимо крем на три частини, так приблизно, щоб нам стало на три коржі. Викладаємо на корж. І перемащуємо. Перемащуємо другий корж. Тісто наше вийшло дуже гарне, пісочне, дуже смачне. Так що в нас вийде дуже смачний торт. Ми перемастили наш торт заварним кремом і зараз будемо поливати помадкою. Ось такий торт у нас получився. У нас на Західній Україні говорять на такий торт пляцок. Маса нашого торта 3 кг 200 г. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, будемо ще готувати багато смачних страв. До зустрічі!